Добрий вечір. <clears throat> Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче, щоденній програмі Євангелія на кожен день. Христос воскрес, воістину воскрес. Я, протоієрей Володимир Давидов, як зазвичай, буду з вами сьогодні читати Святе Письмо та трішки, як завжди, теж зазвичай, поміркуємо і спробуємо, я спробую прокоментувати, і ми разом поміркуємо над прочитаним. І сьогодні це Євангеліє від Іоанна Богослова. Так, ми ще його продовжуємо читати, ще недовго, скоро перейдемо до Євангелія від Матвія, ще після Свята Трійці одразу розпочинається у нас Євангеліє від Матвія. А по суті, ще оці два, два неповних, неповних тижні читатимемо Іоаннове. От, і сьогодні фрагмент з одинадцятої глави. Одного разу <clears throat> зібрали первосвященики і фарисеї раду на Ісуса і говорили, що нам робити? Бо цей чоловік багато знамень творить. Якщо залишимо його так, то всі увірують в нього і прийдуть римляни і заволодіють і країною нашою, і народом. А, бачите, євангеліст Іоанн Богослов говорить про первосвящеників і фарисеїв, тобто раду зібрали, так? Зібралися, аби ну, обговорити, тобто очільники іудейського народу, такі керманичі. По суті, скоріше, можна навіть сказати, що більшість з них були членами Синедріону, тобто такого органу, який керував е, іудеями, народом ізраїльським. Так от, о, як тут сказано в множині первосвященики. Ну, як це може бути їх декілька? Але якщо раніше, за часів, ну, починаючи з Мойсея і взагалі було в законі, те, що первосвященик був до смерті, обирався, то, і ми бачимо це з книг Старого Завіту, то вже за часів римського поневолення, та й раніше, там теж при Асирійському, ну, коротше кажучи, були випадки навіть і за царя Соломона, і в епоху царств, коли первосвящеників ставили тих, яких потрібно. Але говоримо про часи Христа, ну, якби про євангельську подію. Е, було так, що первосвящеників обирали раз, раз на рік. Е, і, звісно, це все було такою фіктивністю, тому що е, справа в тому, що е, первосвященики вибиралися лише з садукеїв. Ми пам'ятаємо, що є партія садукеїв і фарисеїв. В чому ж різниця? Фарисеї – це була релігійна партія, а садукеї – це була політична партія. Політичного такого, якби на релігійній основі, навіть не на основі, а з релігійною такою складовою, не основа, складова. Коли Рим поневолив Іудею, треба було, звісно, мати лояльних людей, які лояльних князів, церк... князів старозавітніх, іудейських, тобто старішин.
І е, садукеї – це та партія, яка утворилась, е, яка стала лояльною. І, іншими словами сказати, це були колаборанти, які е, погодилися співпрацювати з іудей, з римськими, е, з, з римською владою е, і виконувала, ну, якби тримала людей під контролем, звітували і все таке, все, що з цим пов'язано. Звісно, за це вони мали перші посади, і за часів Христа свящ... не тільки первосвященики, а всі священники були лише садукеї. Тобто фарисеї – це були равини, тобто вчителі, наставники, не більше. Фарисеї пробитися і стати, е, ну, тобто, хочеш бути священники, звісно, це е, священником можна було стати тільки по роду, тобто, е, будучи з роду Аарона. Але е, фарисей навіть з роду Аарона, якби був, він не факт, чи став би, він мав право, але його просто, ну, не допустили, не, не дали б такої змоги. Маєш бути садукеєм, тобто лояльний римській владі, і тоді якби ти будеш е, при, при ділі на посаді. Первосвященики ж, е, як відбувалося? Те, що їх треба було міняти в будь-якому випадку, ну, тобто так, такий звичай вже встановився, що треба вибирати. Вибирали, звісно, угодних. І за великим рахунком, якщо ми так спостерігатимемо Євангелія, в Євангелії, коли Христа схоплять і будуть судити, поведуть спочатку до Анни, а потім до Каяфи. А, і будуть казати, що Каїафа на той рік був первосвященником і був зятем Анни. А, Анна – це був первосвященик, який, по суті, був глава роду, глава клану первосвящеників. І, звісно, він не міг бути постійно первосвященником, тому що була вимога, щоб їх міняли, обирали. І, звісно, Анна назначав всіх своїх зятів, синів по черзі. І отак якби чередував, а по суті головував він. Через це, коли Христа схопили, <clears throat> то повели одразу до Анни, як до реального хазяїна, реального глави, главу, глави всіх, всього церковного старозавітнього життя. І той, хто був главним в Єрусалимському храмі, головним, керуючим. І ми бачимо, що так і Іоанн Богослов каже, що були первосвященики, тобто, по суті, клан садукейський та фарисеї. І дійсно, після того, як Господь сотворив чудо в Віфанії, нагадую, що це було Воскресіння Лазаря, то, ну, постало питання, що робити, тому що, ну, вибачте, зцілювати це одне, виганяти бісів це теж інше, але зовсім іншого гатунку воскрешати людей. До того воскрешав тільки Ілля та Єлисей. Отже, треба було узгодити позицію і узгодити план дій, що робити з Христом, тому що він е, ну, викликав За, зависть, гнів, злість, озлобленість. Для фарисеїв Христос був не тільки тою людиною, який, ну, по суті, завойовував більший авторитет, ніж вони. Для фарисеїв з їхнім викривленням, викривленим, викривленим розумінням закону Божого, закону Мойсея, те, що говорив Христос, було гріхом і богохульством. Через це вони теж проти Христа були. Не тільки завидки, а саме те, що е, він був грішником в їх очах. Так, він зцілював, але він зцілював в суботу, він грішник. Е, ну, тобто, він проповідує, але проповідує якісь такі речі, які, ну, не, не, не могли вміститись в розуміння фарисейського розуму. Незважаючи на те, що фарисеї були освіченими людьми, ну, досить, і гарними риторами, і мали відп... ну, відповідну освіту все ж таки. Тобто, щоб стати фарисеєм і взагалі почати проповідувати, треба було самому бути, пройти школу у якогось іншого знаменитого равина. От. <clears throat> І от, от що нам робити? Ну, тобто, задались люди, да? Фарисеї і садукеї. Бо цей чоловік багато знамень творить, якщо залишимо його так, то всі увірують в нього. Ну, тут якби аргумент заздрощі. І прийдуть римляни, і заволодіють і країною нашою, і народом. А оце вже аргумент був садукеїв, тобто тут не фарисей. Для фарисеїв Христос, крім зависті, він був людиною, яка грішник. А для садукеїв, садукеїв взагалі було по барабану, що вчить, чому вчить Христос. Їм це, їх це не цікавило. Їх не цікавило, що за Христом ходять тисячі. Ну, отак, якщо так абстрагуватися і чисто отак. Ходять за ним люди, да хай ходять, хай слухають. За одним равином тисяча, за іншим півтори тисячі, за якимось п'ять тисяч, яка різниця за ким. Але Христос почав називати, ну, якби все ж таки проповідь Христова говорить про те, що він є Месія. А Месія – це значить цар. А цар – це значить та людина, яка може посягнути на царство і сказати, це моє, я хочу царювати. А що це призведе? Призв... Е, такі речі призведуть до того, що Рим, який, в принципі, плюс-мінус ще якось терпить підкорені території і більш-менш лояльний, коли там тихо е, і спокійно, хоча Іудеї зовсім не була тихо і спокійною, проте Рим ще терпів на той час е, вихідки іудеїв. Але, в принципі, якщо були провінції підкорені, де просто змінилась влада і, і деякі закони, і, і на тому все, то, в принципі, Рим був дійсно плюс-мінус. Ну, все ж таки він ніс цивілізацію тим народам, які цивілізаційно були на нижчій сходинці. Так, є, цивілізація – це не тільки плюси, там і свої мінуси. Але, тим не менше, римська влада, ну, була все-таки такою лояльною до підкорених народів.
Але коли там починались бунти, то лояльність закінчувалася а, в одну хвилину, і Рим діяв жорстко і безжально. І це ми побачимо на Єрусалимі в сімдесятому році. Буквально через, так, умовно кажучи, через сорок років, менше, ніж через сорок років після описуваних подій. І, тобто, дійсно, приходили, завойовували, страчували всіх підряд і віддавали в рабство. То Рим не, не церемонився, він не терпів. Тобто, ти, ти якби тихенько сидиш, все, живи собі. Збунтувались, покарання одразу і максимальна міра покарання. І от для фарисеїв слова Христа про те, що він є Месія і цар, не для фарисеїв, для садукеїв, це було ем, загрозою їхнього благо, ну, благоустрою, їхнього, їхньої благої, благого життя, ну, влаштованого. Тому що фарисеї це були не, ті, не тільки ті, ну, якби колаборанти, а завдяки колаборантству вони, не фарисеї, садукеї, перепрошую, садукеї за, за, що, за рахунок своєї лояльності, це була партія аристократів і багатих заможних людей. Ну, дійсно, якщо вони контролюють всю релігійну, все релігійне життя і всі потоки пожертвувань в Єрусалимському храмі, і від них багато чого залежить, і вони, ну, якби керували суспільно-політичним життям іудеїв. Звісно, це була досить така серйозна структура, політична партія. І для них слова Христа, ну, політична партія, да, одягнена в релігійний одяг. І для них, звісно, це було небезпека, тому що вони розуміли, якщо Христос захоче від, зійти на трон, його підтримують ті тисячі людей, тисячі людей, які вже є його послідовниками. А значить, це буде бунт. І коли прийдуть римляни, то вони не будуть розбиратись, ти садукей чи ти бунтар. І садукеї поплатяться не тільки під час масованого забою людей, а поплатяться за те, що не проконтролювали, тому що все ж таки, що означало їхня лояльність до Риму і їхні, в чому полягав їхній колабораціонізм? В тому, щоб е, контролювати ці е, бунтарські процеси і втихомирювати, втихомирювати їх власними силами, щоб Риму не було ніякої мороки. Тобто вони мали тримати всіх під, ну, у спокої, так скажімо. От. А якщо Христос, люди, які підуть за Христом, збунтуються, то вони, значить, не виправдали очікувань Риму, і вони е, можуть е, залишитись без тих привілеїв, які давав їм е, Рим, яка, яким давала Римська імперія.
От, через це і прийдуть римляни і заволодіють і країною нашою, і народом. Тобто, в принципі, те, чому вчив Христос, їх взагалі не, не хвилювало. Але те, що він про себе говорив, це якраз була загроза їхньому комфортному життю. Один же з них, Каїафа, який був на той рік первосвященником, сказав їм: ви не знаєте нічого і не думаєте, що краще нам... Ви не знаєте нічого. Сказано досить так, якби, ну, сказав, ви не знаєте нічого. А, але насправді, із історичних відомостей відомо, що, ну, таких всяких історичних знахідках, документах, відомо, що от ті скудні, та скудна інформація про садукеїв, що вони були, ну, по-перше, люди багаті і дуже зверхні, і грубі. І от, по суті, збираються люди, які ніби між собою плюс-мінус всі рівні. Ну, хтось там вищу посаду займає, да, первосвященик чи ще щось. Хтось нижчу, просто фарисей. Але ж фарисея теж брали якогось знат, знатного, який мав вплив на людей і на ті процеси суспільно-політичні. І він і от Каїафа каже, ви не знаєте нічого. Іншими словами, він сказав, да що ви знаєте, ви взагалі хто тут такі? Я краще знаю, що. Ну, тобто це така е, дуже акуратно і гарненько в Євангелії причесаний вираз, який, в принципі, е, сповнений гордині і презирства до тих, хто там сидів. Я тут первосвященик, да що ви взагалі знаєте? Ви, неуки і, і безграмотні. От. Е, ви не знаєте нічого і не думаєте, що, е, і не думаєте, що краще нам, щоб один чоловік помер за народ, ніж щоб увесь народ загинув. Ну, тобто, е, за його думкою, що краще е, стратити Христа, вбити його, щоб е, не поплатився весь народ, коли прийдуть римляни, е, карати їх за бунт, який піднімуть люди разом з Христом. Тобто краще його зразу вбити, щоб ніхто не постраждав. У іудеїв на той час склалося взагалі таке відношення, ну, в іудейській релігії відношення до того, що е, первосвященник – це не просто посада той, хто головує, а це о, така сакральна посада, коли цій людині, ця людина мала єдине, тобто це єдина людина з усього іудейського народу, яка мала право задавати питання Бога, і Господь мав, міг їй відповідати. Ну, тобто вона отримувала від Господа відповідь. Ми знаємо, що Мойсей говорив з Богом. Але коли Мойсей уже помирав, він, він доручив народ Ізраїля Ісусу Навину, але сказав йому, що якщо в тебе якісь будуть, ну, непонятки, якісь запитання, то ти маєш, і запитання до Бога, ти не маєш звертатись сам до Бога, а маєш звертатись до первосвященика.
І той буде питати Бога перед ковчегом у скинії і давати тобі відповідь. І з тих пір, в принципі, повелося те, що до первосвященника, ну, тобто в Писанні так, так склалося, за, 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 по суті, за повелінням того ж Мойсея, законодавця, так, так склалося, що до первосвященників вважали, що коли вони говорять, то це таке, знаєте, екс-катедра, непогрішимі слова первосвященника. Ну, звісно, вони помилялися і зраджували, і були, і царі назначали таких первосвященників, які були угодні, царі-ідолопоклонці назначали первосвященників, які були лояльними до них. От. І все ж, і по суті, те, що первосвященик інколи прорікав, то так поверхнево, в силу традиції розцінювалося, що це як от екс-катедра, як в середньовіччя сприймали слова папи, що що б папа не сказав римський, то е, слова папи, будь-яке його твердження, е, будь-які його думки є непогрішимі. Пізніше Римська церква е, обґрунтувала, ну, от на сьогоднішній день, е, те, що, те, що папа говорить дійсно з кафедри, тобто в його проповіді. Хоча це теж такий момент непогрішимості папи, це догмат, да, про непогрішимость папи, він досить е, такий сумнівний, особливо для церков східної традиції, тобто для православних церков. Це укорінилось в Західній церкві, ну, тобто римській, римо-католицькій. Але навіть на сьогоднішній день це, воно не скасовано повністю. Все ж таки цей принцип залишається, просто не в такому, не в такій інтерпретації, як в середні віки, що папа міг би, ну, там, збрендіть, говорить всяку чушь, а, і це б вважалося, що все одно він говорить істину а, від Бога. От. Звісно, такого зараз відношення немає. І, <clears throat> по суті, до первосвященика, ще раз повертаємось до первосвященика від папи, що е, умовно таке відношення і було і у іудеїв. І от, по суті, первосвященик е, говорить слова, е, керуючись своїми думками, баченням, і говорить, що краще вбити Христа, щоб мені, по суті, мені і вам тут присутнім не поплатитися за той бунт, який може бути влаштований. Адже він себе мнить царем, він себе називає царем. А значить, це рано чи пізно може дійти, навіть без бунту, дійти до Риму. І Рим скаже, хто там цар? А ну йди сюди, ідіть ну, ви всі сюди, або ми зараз до вас прийдемо, тут розберемось. Цього ніхто не хотів. Але як ми бачимо, що промисел Божий, він настільки м- непередбачуваний і е- проявляється в таких неочікуваних формах, як от в цьому випадку. Тому що навіть через негідника, грішника, лицеміра і, і тому подібне, Господь, і навіть через його дію, через його слова, які, по суті, не Господь їм говорив, але він сказав істину, яка, тобто він сказав слова, де керувався своїм користолюбством, а насправді сказав істину про Ісуса Христа. Тобто він казав за іудеїв, щоб не погину, не загинули від римської влади, а, а не знаючи цього і не розуміючи цього, сказав про те, що Христос дійсно прийшов в цей світ, аби померти, щоб спасся увесь світ. Той говорив, керуючись своїми меркантильними поглядами, але сказав істину, про яку сам Христос говорив, що йому належить померти. От, аби цей світ спасти. <clears throat> Та так буває дійсно, ну, один з, з, напевно, з найяскравіших прикладів і моментів в Євангелії саме такого неочікуваного промислу Божого. Так, це ж він не від себе сказав, а бувши на той рік первосвященником, прорік, що мав Ісус померти за народ, і не тільки за народ, але щоб і розсіяних чад Божих зібрати воєдино. Звісно, тут теж ще така іронія долі полягала в тому, що первосвященник сказав це в тридцять третьому році, так, після Різдва Христового. Сказав це, керуючись тим, що треба вберегти від римської влади народ. В сімдесятому році цей же народ був дійсно весь перебитий, відведений в полон, Єрусалим взятий, а місце храма було перепахано, зрівнене з землею і перепахано, і засіяне сіллю. Таким, ну, якби, таким символічним жестом римської влади, наскільки вона нехтує і бажає знищенню цього народу, цілого народу, за великим рахунком. І наскільки велика ненависть у них, у, у Риму була до іудеїв на той час. А Іоанн Богослов писав своє Євангеліє, ну, плюс-мінус біля сотого року, візьмемо так. Ну, ми ж не можемо сказати достеменно. Але уже однозначно через десятиліття після подій, коли, ну, після руйнування Єрусалиму. І от він і от дійсно каже, що Де це він? Що первосвященик прорік, що мав Ісус померти за народ, і не тільки за народ, але щоб і розсіяних чад Божих зібрати воєдино. Тобто, уже після того, як Єрусалим зруйнувався, це дійсно така іронія, що первосвященник Каїафа сказав, збері, е, намагаючись зберегти народ іудейський, а він був ось в сімдесятому році, все рухнуло, все було зруйновано. Але не, він хотів це, ну, цього уникнути і не уникнув. Але сказав те, що сповнилось в особі Ісуса Христа, що дійсно і на нашому світі, всьому, все людство тепер має можливість спасіння. От. Але щоб розсіяних чад Божих зібрати воєдино. Тобто весь рід людський, який розсіяний, Господь прийшов в цей світ, щоб спасти. Е, не тільки іудеїв, а весь рід людський. З того дня змовились вони вбити його. Ісус же більше не ходив між іудеями явно, а пішов звідти в країну поблизу пустині, в місто, що зветься Єфраїм, і там перебував з учнями своїми. Тобто, ну, Христос розумів, що на нього е, готують замах. Е, ой, чекайте, я це сказав, що я трішки помилився. Я сказав, в Віфанії Христос дійсно е, зцілив Лазаря, але це ще не ці події. Лазаря перед самою йдемо, це на початку нашої лекції, не лекції, а нашої бесіди якраз. <clears throat> Трішки я переключився на іншу подію. Так от, Христос знав, що за ним уже полюють, грубо кажучи, і він залишив іудеїв. Христос взагалі не любив бути в Іудеї, тому що там проповідувати було вкрай важко, і, в принципі, всі були настроєні войовниче до нього. Тобто, дійсно, якби завидували і, ну, ненавиділи. <clears throat> От. І через це Христос, ми бачимо, прийде в Галілею, там на, на велике свято на Песах, на свято Кущів, Сукот, так, або там свято обновлення храму, а потім і залишає Іудею. Він не хотів там залишатися, а в основному проповідав в Галілеї, де і виріс. І де проповідь була більш плідною. Було, була ж близько Пасха іудейська, і багато людей з усієї країни прийшли до Єрусалима перед Пасхою, щоб очистити себе. Тоді шукали Ісуса і говорили один одному, стоячи в храмі: як вам здається, він, певно, не прийде на свято. Ну, тобто, бо досі його немає. Ну, і тим більше а, чутки, а, Дали ж первосвященники і фарисеї наказ, що коли хто довідається, де він, нехай повідомить, щоб їм схопити його. Тобто ці чутки, ці накази пішли в народі, і дійсно, коли іудейська Пасха, Песах почався, то багато хто говорили, що, напевно, не прийде, тому що йому тут небезпечно. Це, от, напевно, ті вже, ну, люди, які Христос став симпатичний, або їх можна назвати вже такими потенційними послідовниками, або реальними вже послідовниками. І от така, такі, така мова в народі йшла, тому що, в принципі, більшість, я вам вже казав, що всі, хто жив у двадцятип'ятикілометровій зоні навколо Єрусалима, були зобов'язані приходити на, на ці три великих свята – оновлення, кущів і Песах. Але оновлення Ханука, да, на свято Хануки. Три обов'язкових таких. Хто жив далі, то по бажанню. І, але Христа ж вважали равуні наставником і праведником, тому якби, ну, очікували, що він мав би все ж таки приходити на всі ці свята, хоча, хоча проповідує він в Галілеї. Тобто це відстань набагато більша. І, і тим не менше, Христос, ми розуміємо, що він міг прийти, міг не прийти, і він, ну, люди очікували, що, можливо, і не прийде, бо небезпечно. От, ну, на сьогодні все, завершуємо, Євангеліє завершуємо і переходимо до нашого чату. Тетяна Хилько, Христос воскрес, слава Богу, з'явилося світло. Да, слава Богу, це дійсно. Гейм про А. Многобожник. Ну, кожен бачить по-своєму. Олена Давидова, воістину воскрес Христос. Ганна Романова, Христос воскрес. Отче, спасибі вам за ваші проповіді. Слава Божу, і спасибі, що долучаєтесь до наших ефірів. І нагадую вам, що у нас, я думаю, всі ви сьогодні побачили, ми відновили нашу рубрику Євангелія, Євангельський ранок, так що всі долучайтесь вранці починати день зі слухання Святого Письма, а вечором ми його можна цілий день обдумувати, пам'ятати, ну, якби прочитати, обдумати, а вечором ми зустрічаємось і разом уже з вами теж е, міркуємо над прочитаним. Спочатку почутим, потім прочитаним. А, ну, все добре, хай Господь вас благословляє та оберігає, мирної вам та тихої ночі. Молімося за наших захисників і також не забувайте підтримати наш канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням в соціальних мережах та підписками. Також нагадую, що ви можете стати, допомогти нам фінансово, задонативши або ставши постійним спонсором нашого YouTube каналу Віче та наших цих щоденних проєктів. На все добре, до зустрічі завтра. Христос воскрес, воістину воскрес!